Всім привітулі, мої дорогі! Сьогодні у нас знову летсплей, п'ята частина. Мені дуже подобається знімати, надіюсь, що вам подобається це дивитись. Якщо так, то ставте лайки. Ось ми вже приготували подарунок для сестри, вона була в захваті. Якось так. Ось. Я вирішила, що наступного разу, коли я буду знімати новий летсплей, шосту частину, швидше за все, що я дознімаю до десятої частини і буду далі створювати новий світ в джунглях, дім, дім на дереві. Або якийсь такий екстремальний дім, що я буду як кот, е, своє між своїх. Тому що мені подобається такий м- хардкор. <laughs> Правда, я не дуже люблю хардкор, тому що це всі речі випадають, а я не люблю це. Ну, ладно. Дім так непалівно виглядає, прям не поймеш, що там щось є. Ну, зомбі туди не заберуть, це головне. Мені здається, що вам вже надоїло дивитись на оці от всі от сумні от ці от штуки, тому я піду і пошукаю деревню. Сьогодні летсплей, до речі, буде не довше п'ятнадцяти хвилин, тому що я йду на ночівлю з подругою. Головне, що не забути. Да. Головне не забути, куди я пішла і як мені вернутись. Але я спеціально не буду спати там, в деревні, якщо її все-таки знайду, для того, щоб потім могла відродитися, де попала. А! Ну, отут світло, це більш похоже на джунглі, тут красивий сад і квіточки є. Я зараз зірву. О, у мене прям сад буде. І яйце в курятник. Ого, там ще тростниковий сахар, чи як він правильно називається, я по-російськи не вмію говорити. Ну, вмію, хоч якось, але не люблю. Проти Росії нічого немає, просто мені більш подобається українська мова.
Як мене це дратує. То, що я ще не можу нормально грати. Так. Давай, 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 давай. Чому тут нема тройного режиму? Тут є одиночний. Чи як це краще назвати режим бігу? Є двоночний режим бігу і є. І все. А я хочу триночний. Ой, уже скоро ніч. Блін. Я таке не хочу, я таке не хочу. Не хочу. Зараз водні монстри почнуть підніматись. Це ще причому у мене легкий режим гри. А я не хочу, щоб всі ці речі впали. Ладно, зараз збираю тростинковий цукор, чи як? Цукрову тростину, от як. І побіжу додому. Додому спати. Ага, тільки я вже забула, куди мені йти. Блін, у мене ще меч, не меч тільки простий дерев'яний, не кам'яний. Не ще щось. А, я плутаюсь, куди мені бігти. Я, до речі, з Софою, я вже вам казала це в четвертій частині, хотіла грати. Ця жопа скотина не хоче зі мною грати в летсплей, точніше, не хочу просто грати в Майнкрафт. Ну, якщо не хоче зі мною грати, то <laughs> це ще одна причина, чому у мене, у мене з нею ж довшим часом не буде летсплею. Вот як. А, там же монстри! Блін, чому? В непідходящий момент я захотіла їсти, а у мене ж їди нема. Ай. Та давай біжи вже. Блін. Ну що не могла поїсти? Краще би щось сире з'їла, просто щоб з'їсти. Цікаво було б, якби з кріпера падало б м'ясо, яке б воно було на смак. А, от мої домики, от мої домики. Де небезпечно пригати, там водяні монстри. <laughs> Ні. <laughs> Ну чому? Блін, весь мій інвентар, весь мій рівень. Здох.
Ладно, ну тепер покр... Чому їх тут так багато? Блін. Отже ж, бляха-муха. Ну, хоч щось получила я. Так, а де мій інвентар? Хм, там було все. Якщо я його не знайду, це буде капець як сумно і обідно. Почекайте, а де ми зупинились? Десь там. Ну, я права? Ні, я не права. Сахар, ой. <laughs> Я хотіла сказати тростинковий цукор. Сказала тростинковий, не сказала тростинковий, сказала просто сахар. Юморная. Так, ну я серйозно, де мій інвентар? Блін. Так, якщо я його не знайду, Майнкрафт, я тебе вб'ю. Боже, як грозно. <laughs> Там були і кістки, і цей поводок. Не хочу вмирати в самі непотрібні моменти. Як гепнувшись з двох метрів, я померла. У мене, до речі, низький голод трохи. Все, тепер я точно настроєна і йду в деревню. Та блін, там були всі мої квіти. О, клас. Хоч щось. Так. Так, так, так. Дратує мене ця земля. Я впевнена, я на сто відсотків. О, кра, клас. Е, я на сто п'ятсот відсотків впевнена, що скоро вже знайдуть деревню і будуть там виснути. До речі, той слайм, якому я дала п'ять із десяти, я ним часто граю, і він засох. Ну, майже засох. Ну, точніше, навіть не засох. Він затвердів. Вот. До речі, якщо ви чуєте крики дітей, значить, що я сижу біля балкону. То і значить, то і значить правильно, бо я сижу біля балкону. Так, мене так дратує, коли вони вдень, і вночі, і ввечері починають орати. От гуляють, падають і оруть. Чо вони вообще оруть? Больно, да, я знаю. Я сама падала, але не орала. Я плакала. <laughs> Я Юліка передивилась. Ну, теж хочу знімати, як він на комп'ютері, щоб його було видно. Отак прям. Ну, але він вже професіонал, у нього три з чимось мільйона, у мене <laughs> чотири підписника. <laughs> Боже, це так жалко звучить. Три мільйона і чотири підписника. Та блін, чого ж я на рожеві не дотикаюсь, мені червоні не дуже подобається, я більше. Ні, мій любимий колір, звісно, салатовий, але тут салатового і так достатньо. Так, от зараз я прям на сто п'ятсот... О, розові квіточки. Зараз я на сто п'ятсот відсотків впевнена, що близько буде деревня. Ну, ви просто знаєте, що на кінці сезону я, як і Юлік на кінці першого сезону Майнкрафту, зірву свій дім. Вот яка я жорстока. Ну, хоча я не впевнена в цьому, я не дуже хочу цього. Ну, щоб було епічно. От ти ж, блін, я знову їду забула взяти. Зато дивіться, що там, блін, там так красиво, у мене якась на горі якийсь сірий будинок, якийсь сумний сірий будинок. Та кому він потрібен? А, вибач, зайка, вибач, зайка. Ей. Вибачай, заюшка. Мені треба було це зробити, боже, яка я погана. Зато у мене є кролятина, яка мене не, не наситить сильно. Ладно. Мені... Фу, це жахлива квітка. Некрасиво. Мені треба їда і деревня. Я хочу її обікрасти. Ну просто головне, щоб коли я померла, от як буде так. О, тюльпанчики. Так, головне, щоб коли я померла, я забула, е, точніше не забула, де стоять всі ці штуки, щоб я сюди потім повернулась, їх всіх забрала. Ну, у мене ні кірки тепер нема, нічого, ні кісток. А! Знову глючить. Як? Кролятина сама прибігає до мене. Мені так шкода, коли я читаю оце от, що шкіру добула, і читаю оцю от кроляти, кроляча лапка. Мені так хочеться плакати. Тому що я не хочу вбивати кроликів, але приходиться. Взагалі нікого вбивати не хочеться, але приходиться.
О, коник, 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 коник. На. Ні. Спочатку я тебе погодую. Ей, ей, а як його годувати? А він вообще їсть цукор? А! А! Хто мене бив? А! Це я потопала. А! <laughs> Так. А. А. Ну, зато я зможу зробити краситель, но все рівно. Так, хоча б коня приручу. Ладно. Інакше коня приручу, тому що той кінь якийсь тухлий. Де мої мозги? <laughs> Вообще, де вони? Коли я цей. Коли я не думала, що я їсти захочу в поході. Звісно, що захочу. Я деревню шукаю, тільки шукаю, я її не знайшла. Я не знайшла кучу картоплі і хліба, яку вони мають навалом. Ой, ну ладно, буду мати баранину. І таку баранину теж буду мати. Ага, мене дратує, коли в стаці дуже багато речей, я не можу це все. Вот. Ну, добре було б їсти не сиру, а готово. Ну, да ладно, нам люба їда зараз хороша. Так, коров'ятина. Коров'ятина — це телятина, телятина хороша. А якщо вона ще й готова, то вона вообще яка хороша. А, а, а я не буду нікого вбивати, у неї дитинка є. Нехай росте з мамою чи з татом. Ніж без нікого. <laughs> Буде дуже печально, якщо я загублюсь і не знайду свій дім більше ніколи. Ладно. Деревня, видно, то не моє. Ну, чесно, я хочу просто зайти в креатив, злетіти, піти і знайти цю срану деревню. Тому що я би могла просто зайти в креатив і взяти е, ці, і взяти то, що мені треба з деревні, але я не шукаю легких доріг. Якось так?
М, Прикольні звуки. <laughs> А вже знову ніч, мене зараз теж хтось приб'є. А хоча ні, це не мене вбили. Це я сама себе вбила попереднього разу. Ну ладно. Проїхали. Ну, блін, самий потрібний, блін, момент для того, щоб заповільнитись. <laughs> А не можна швидше, слухай, телефон. О, акуратненько. Клас. Я, до речі, лежала в ліжку сьогодні ввечері, точніше вчора ввечері, і така думала, якщо курка, якщо точніше з яйця вилуплюється курка, а курку рубають на курятину, це значить, що яйце і курятина це одне і те саме. Ну, це ж геніально! Я права? Да, конечно. А! Ну, блин, мастер, блин, паркура, блин. Знайшовся тут. А, пам'ять закінчується, і голод теж скоро терпіть не перестане. Я помру з голоду. Копатича, блін, можна мені сюди? Ну, якось так. Вот, тепер вже є і сходинки. Ну ладно. Ай, ніфіга не ладно. Я зараз реально від... <laughs> Я не можу бігати. Блін, ще зараз кріпер підірве. Ну давай, давай. Красавчик, вообще. Твою ж мать. Та я згорів живцем. Дякую вам, Майнкрафт. Дякую, боги Майнкрафта. Що ж, а на цьому все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Па-па.